Це у нас двохлітровий надійний турбодизель на автоматі, на повному приводі. Автомобіль повністю весь в рідній фарбі і є багато чого класного в цьому автомобілі, що дійсно підкорить ваше серце. Ну, по-перше, це ціна. На даний момент автомобіль знижений по ціні аж на шістсот доларів, і за чотирнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять його можна придбати. Автомобіль дві тисячі чотирнадцятого року випуску, універсал, з адаптивним круїз-контролем, з ледами, парктроніками передніми та парктроніками задніми, повний привід, легкосплавні диски, автомобіль стоїть вже на зимовій гумі, хромований пакет, максимально він комфортний в їзді і максимально машинка обслужена. Всі чотири стойки амортизаторів замінені на нові, ГРМи поміняні, масла фільтра поміняні, по ходовій питань нема. Вирізаний сажевий фільтр, відшитий Е Г Р для того, щоб вже далі безпроблемно їздити на даному автомобілі, ніякі проблеми, ніякі помилочки вже не вилізали. Дуже хороша модифікація мотору на сто дев'яносто кінських сил, їде дуже бадьоро, їде дуже класно. В цьому автомобілі ми маємо камеру заднього огляду, електропривід кришки багажника, лед підсвітку номерів. Багажник у нас здоровий, шторка присутня. Так, на два положення шторочка. Е, фаркоп за кнопочкою у нас вилазить. Тож фаркоп у нас є. Хоча не без проблем ми його дістали, але трошки підкисло, треба там підмастити. Але так само кнопочкою ми його закриваємо. Тобто дуже зручно, він не стерчить, знаєте, естетичного вигляду не псує, коли треба дістали, коли не треба засовували. Це реально класна темка, що можна заховати. Е, такий пластиковий килимочок. Е, тут ми маємо що? Пінокомпресор. Да, інструменти, е, компресор, піна. Тобто тут все класно, тут все здорово. Аптечка е, заводська також є. Із багажника ми можемо легко е, відкинути сідушки ліву і право. І таким чином зробимо рівну підлогу і збільшимо простір нашого багажного отсека. Закривається багажник з кнопочки, і там, бачили, червона аварійка також є. Чотири електросклопідйомника, це понятно, електрорегулювання е, дзеркал заднього огляду, да, підігрів дзеркал. Автомобіль має на дверній карті водія кнопочку для електроприводу кришки багажника, тобто ми можемо і закрити, і відкрити кришку багажника, не виходячи з-за керма. Це дуже зручно, особливо взимку, коли там хтось щось покладе, хтось щось достане, а ви їм відкрили, їм закрили. Дуже зручно. Автомобіль має туманочки передні, задні, датчик світла, датчик дощу, шкіряне мультифункціональне кермо з підігрівом, на якому є різноманітні кнопочки для виконання різних функцій. Також ми маємо підкермові пелюстки перемикнення передач, часики в стилі Volkswagen на місці, все, ніхто нічого нікуди не дівав. Камера заднього огляду працює, траєкторія руху повороту також працює, двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, у нас є штатне вебасто заводське, система старт-стоп, запуск кнопочки, тут шильдик повний привід, електроручник, система автохолд. Також у нас в автомобілі є система MirrorLink, але вона не підшита, але в будь-якому випадку в пріоритеті ви можете собі це підключити і користуватися провідним Apple CarPlay або ж Android Auto. Є контроль дистанції попереду, є розпізнавання втоми і превентивна система безпеки. Друзі, знаходимося ззаду, як і полагається, в Passat дуже комфортно, місця дуже багато, хоча оця підножка, вона таки здоровезна. Я не знаю, сантиметрів на п'ятнадцять є точно цей тунель. В автомобілі тризонний клімат-контроль, я казав двозонний, перепрошую, тризонний клімат-контроль. Для пасажирів ззаду ми можемо регулювати температуру без проблем. Також в автомобілі є для зручності підлокітник з підстаканниками. Сидіти зручно, сидіти комфортно. L E D навіть підсвітка салону. Тобто все так, як має бути. А і, до речі, по цим, по підголовникам у водія і пасажира ми маємо таку можливість по, по виліту також налаштовувати наші підголовники. Ну, не знаю, друзі, я побачив тільки те, що може вас привабити, а це саме надійна конфігурація і прекрасна ціна, друзі. п'ятнадцять тисяч доларів за B вісім Passat дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Дизель, автомат, повний привід. Що треба ще? Що треба ще? Красивий, стильний і у нас на майданчику AutoPOINT.